Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – пригадую слова з апострофом і звуком дж, дз, дз. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Так, беремо з собою гарний настрій, захоплення, інтерес, радість, щоб урок наш був цікавим, піднесеним та корисним. Оберіть відповідний настрій, який у вас сьогодні. Сьогодні на уроці ми продовжуємо подорожувати видатними місцями Львова. Також згадаємо написання та вимову слів з апострофом, буквосполучень дж, дз. Тож, у путь. Запишіть, будь ласка, 10 вересня, класна робота і велика літера П, маленька Щ, велика, маленька. І так само повторити. Всього один рядочок. Зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, записали. Тоді з вами йдемо далі. Сторінка підручника у нас 8. Так, і ми працюємо. У центрі Львова друзі побачили дивну вивіску на кав'ярні. Прочитаємо її. Львівська копальня кави. Що ж дивного у цьому назві? Саме копальня. Копальня – це шахта, місце видобування корисних копалин. Прочитайте текст, щоб зрозуміти, чому кав'ярня має таку назву. Найвідоміша кав'ярня Львова – Львівська копальня кави. Львів'яни створили легенду, ніби львівську каву виготовляють не з плодів кавового дерева, а видобувають у копальні, як вугілля. Свою легенду вони відтворили у цій кав'ярні. Прочитаємо з вами виділені в тексті слова. Кав'ярня, львів'яни. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Й. Так, молодці. Прочитаємо вправа четверта, прочитаємо слова, випишемо тільки ті, яких треба ставити апостроф. Пам'ятник. Так, потрібно. Подвір'я. Потрібно. Люстра. Ні. Хлоп'ята. Потрібно. М'який. Потрібно. Сіє. Ні. В'ється. Потрібно. П'ятниця. Потрібно. В'юн. Потрібно. М'яч. Потрібно. Отже, бачимо у нас скільки слів з вами. Запишемо вправо 4 і запишемо це слова. Пам'ятник. Пам'ятник, подвір'я, подвір'я, хлоп'ята, м'який, м'який, В'ється, п'ятниця, в'юн, м'яч. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Утворіть і запишіть слова за зразком. Із риби – риб'ячий, із соломи – солом'яний, із каменю – кам'яний, із дерева – дерев'яний. Отже, запишемо з вами вправа 5 і запишемо ці слова. Із риби – риб'ячий, пишемо. Із риби риб'ячий, із соломи солом'яний, із соломи солом'яний, із каменю кам'яний, із каменю кам'яний, Із дерева дерев'яний. Із дерева дерев'яний. Так, Родзинка знайшла цікаву інформацію про джерела. Прослухаємо її. На Львівщині є цілющі джерела. Із них б'є, дзюрчить, дзвенить дзеркально чиста мінеральна вода. Вона має лікувальні властивості. Отже, запишемо вправо 7 і запишемо з вами цей текст. Ви зупиняєте відео і самостійно записуєте цей жовтенький текст. Воно на все вас вийде. Йдемо далі. Побудуємо звукову схему одних з цих слів. Джерела. Дж твердий, Е голосний, Р твердий, Е голосний, Л твердий, А голосний. 7 букв, 6 звуків та 3 склади. Так, що ж ми знаємо про звуки дж, дз, дз? Оце усі повинні знати. Нас не можна роз'єднати. Відрізняємося ми чим? Літер 2, а звук 1. Дж, дз, дз. Так, подивіться, будь ласка, на етикетку моршинської води. Як називається? Моршинська, яка денна норма води для людини? 1,5 літра. Чи містить ця вода газ? Ні. Який термін придатності? До 20.12.2020. Чи можна вживати цю воду? Зараз уже ні. Так, що нового дізналися ви на уроці? Що вам вдалося, що не зовсім вдалося? Так, ваше буде домашнє завдання. Вам потрібно виконати вправу 10. Списати текст, дописати, чи доводилося вам пити воду джерела, і побудувати звукові схеми виділених слів. Я впевнена, все у вас вийде. Ось ці, дивіться, щедра і джерельно ви будуєте. Всього вам найкращого і до побачення. Гарного дня!